Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про таку от модельку. Це насос для підвищення тиску серія ЗП. У нього максимальний підйом 9 метрів. Він розрахований на одну точку водорозбору. Стосовно його функціоналу, має три режими. Ось перемикач у нас. Можемо його встановити на режим вимкнено. Можемо встановити на автоматичний, він буде тоді працювати по протоку. І можемо на ручний режим виставити, він тоді буде працювати постійно. Зараз ми його поставили в режим вимкнено. Він у нас під'єднаний до змішувача і під'єднаний до ємкості, яка у нас знаходиться на висоті 2 метри. Тобто ми будемо мати тиск підпору на вході у насос підвищення тиску 0,2 атмосфери. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Ось у нас змішувач. Насос у нас зараз вимкнено. Ну, отак от десь буде виглядати 0,2 атмосфери. Тепер ставимо в автоматичний режим насос і матимемо вже отакий тиск. В принципі, доволі комфортно. Вимкнули. Насос вимкнувся. От споживання у нас зараз освітлення тільки працює. Якщо я відкриваю кран, оп, вимкнувся. Вимкнувся. Ну, така різниця. Дякую, гарного дня.